Слава Ісусу Христу, милості від Господа. Послухайте до кінця, де в людей береться ці дири, що людина в такому ярмі і не знає, як позакривати ці дири, бо тому що все мало і мало, і людина стільки часу зайнята, що немає часу приділити для Господа. І я би хотів поділитися цим откровінням, тому що дуже важливо кожного часу знати, що Божа рука ніколи не стала коротшою на благодать, на благословіння, бо тому що Бог не бариться на чисте серце, на, на совість чисту, і Бог все дає благодать на благодать. Тому треба дійсно очистити гріхи і совість також кров'ю Ісуса Христа, тому що Христос, Він переніс муки, щоб нас очистити, освятити також і воз, восстановити цю святість Божу всередині нас. І тільки церква жива, учні, вони стояли коло Ісуса Христа, яким було одинакова думка людей, бо тому що важлива думка, неважлива думка людей, ученикам була, но важлива думка була Бога. Тому дійсно треба думати, що Бог скаже. І Бог кличе багатьох, покликаних є, но вибраних дуже мало. І жнива насправді дуже великі, працівників мало, і мало цих вибраних, які служать Богу і для також свого спасіння, тому що це не тільки, якщо ми будемо говорити, що ми будемо служити Богу, це іменно кожному з нас треба, тому що тільки в служінні Богу ми себе спасаємо, спасаємо свою душу на вічне життя. Тому люди живуть за звичаями і традиціями цього світу, не хочуть нести Слово Христове своїми устами, тому вибирають ці мертві релігії. Тому насправді прийшов час людям поставити Бога і Боже на перше місце, щоб диявол не мав до, до вас підступу, якщо я і Церква Христова, то саме тут і починається дійсно ця благодать, ця святість, чиста совість, і дійсно, дай Боже, жити небесними цінностями кожну людину, бо на землі немає вічного проживання, Бог на землі дав життя до ста років, і ніхто тут не вкоріниться на вічне життя на землі, тому що немає сенсу на землі в багатстві, в золоті, бо в небесному домі все золоте, все золоте покрите чистим золотом для вибраних. А вибрані – це ті, які славлять Бога, служать Богу. Головна привілегія приводити людей, народжувати по Духу Божому, це є та жертва, яка боговгодна, так? І Христос, Він свідок вірний, владика земних царів йому, що нас полюбив скоріше, чим ми Його, і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, як говорить нам Об'явлення, перший розділ, шостий віршик, що вчинив нас царями, священниками Богові і Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. І слава Богу, і Господу Ісусу Христу, і Духу Святому, тому що цінне в Бога це не те, що я роблю для вічності. Саме цінніше це, що я буду робити, буду старатись для вічності, а коли я прославляю Бога, значить є і я в Бога також, Бог є в мені, і, і, і Бог казав, що будьте в мені, так як я в Отці Небеснім. Тому це є дуже сильно, тому що е, треба розуміти, що ми славимо і Духа Святого, який і в нас перебуває, якщо ми це робимо, Бог це знає, і Бога ніхто не зможе обманути. А коли Богу не служити, не дякувати за все, то зазвичай служать своїм ворогам. Це говорить Слово Боже, тому що є потреба у ворогам, тому що тоді буде проблема у, в таких людях, які зло дійсно буде красти, також немов, немов ці кайдани залізні, так, людина вбирається в то рабство, поки не, не загубить людина здоров'я, і також закривання тих дюр повсюду. Тому що це говорить нам слово, повторення закону, двадцять восьмий розділ, сорок сьомий, сорок восьмий віршик. Можете навіть прочитати повторення закону, цілу двадцять восьму главу. Тому за те, що не служив ти Господові Богові своєму у радості та в добрі серця із зрясноти всього, то будеш служити ворогові своєму, якого Господь пошле на тебе у голоді, і в прагненні, і в наготі, і в недостатку всього. А він дасть залізне ярмо на твою шию, аж поки вигубить тебе. Дійсно, служіння Богу, воно приносить благословіння На будь-якому місці, де б ми не були, тому що благодать, вона приходить на благодать. Тому, де б ми не були, хай прославляється ім'я Господнє нашими устами, і нехай Господь Бог веде нас, щоб ми прославляли Господа і також несли цю звістку Божу, Євангелію до краю землі, як казав Ісус Христос: покайтеся і віруйте в Євангелію. Тому вся слава Богу, Сину і Духу Святому. Амінь. З Богом.